Серед трьохсот тварин притулку, що діє у Кременчуці при благодійному фонді «Кременчуцькі хвостики», близько сотні з прифронтових та окупованих територій. Їх сюди привезли за час повномасштабної війни, розповіла власниця закладу Наталія.
Це е, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, е, Курахова, Херсон. Багато тварин-переселенців – це Сумська, Харківська, Чернігівська область. От із-за цього у нас і так вийшло. У нас так не було багато тварин. Перші тридцять дві собаки ми прийняли тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Це іменно перші тварини з гарячої точки. Ми з Вовчанська прийняли сім тварин. Чотири кобеля і три сучки. От тут п'ять. І в клітці ви бачили у нас тваринки. Ну, ми Сандру, мабуть, сюди переселимо, ми її, ну, будемо далі стерилізувати оцю дівчинку і ту дівчинку.
Собак та котів до притулку евакуюють волонтери, що перебувають на прифронтових територіях. Після цього тварин оглядають, лікують та намагаються прилаштувати.
Стан був жахливий, тому що, ви ж розумієте, вони ж приїхали з, ну, з ада, з пекла. Це дуже були і травмовані, і в опіках, і винищені психологічно, і худі дуже, ну, дуже виснажені тварини, котрі, ну, дуже боялися всього. Психологічно вони все пам'ятають. А особливо, коли ще й бувають прильоти, є такі тварини, що і забиваються, і в будку ховаються, ну, погано себе почувають.
Родина Гребеннікових, яка опікується притулком, почала будувати новий. Як розповіла Наталія, їм потрібна допомога, щоб добудувати його та перевести тварин в більш комфортні умови.
Ми купили ділянку вісімнадцять соток, і зараз ми будуємо великий притулок, який буде європейського значення, який буде для адаптації тварин. Там буде зроблено все дуже гарно, велика територія, і все буде зроблено на вищому рівні.
Нинішній притулок діє у Кременчуці із дві тисячі дев'ятого року. Наталія Карпенко, Суспільне новини, Полтава.